Все буде Україна, і он пишуть уже в чатах, що Херсон наш. Так що сердечко нашим захисникам, які дають можливість нам сьогодні зібратися і звернути увагу на ті виклики, які є навколо нас. І хочу сказати, що серед нас є незвичайна гостя сьогодні. До речі, прошу, хто ще хоче слова, записуйтеся, бо наша програма триватиме, і бачу, всі сидять і досидіть обов'язково до кінця, бо там Ольга Миколаївна приготувала смаколик для нас усіх. І незвичайна гостя, яка відповідає за безпеку, але її представить Ольга Миколаївна Серцова. Вона практично тиждень розказувала, яка це людина, що вона може зробити. То ми дуже дякуємо, що з нами сьогодні докторка наук з державного управління. Прошу, Олю Миколаївну.
Да, колеги, ну, з Реною Рубенівною ви вже знаєте її, не один раз ми зустрічалися. Рена Рубенівна у нас дійсно докторка наук з питань державного управління, вона фахівець з питань інформаційної безпеки, вона наша колега, закінчила наш Запорізький національний університет. Я пишаюся тим, що колись навчалася з Реною Рубенівною в одній групі. І що серед моїх одногрупників люди дійсно такого високого фахового рівня. І питання, яке я попросила Рену Рубенівну нам висвітлити, це питання шкільної суспільно-гуманітарної освіти, наскільки вона відповідає нашій національній безпеці. Будь ласка, Рена Рубенівна, ми вас дуже уважно слухаємо.
Да, добрий вечір, колеги. Дуже вдячна за таке представлення. І тема моєї доповіді – це викладання суспільних дисциплін в середній школи, відповідність вимогам національної безпеки України. І я дійсно буду сьогодні казати про те, який зв'язок є між, скажімо, проблематикою суспільних дисциплін і національної безпеки. Тим більше, що коли я побачила назву вашої конференції «Неперервна освіта нового сторіччя. Виклики та <clears throat> пріоритети», я хочу сказати, що я би тут уже додала, на жаль, до слова «виклики» ще й загрози, як основні категорії національної безпеки. В теорії безпеки є такі основні категорії, як виклики, загроза, і тому я хочу декілька слів сказати саме з цих питань. Освіта, як відомо, це соціальний інститут, він формує людину, громадянина і скажімо так, відіграє дуже важливу роль взагалі в зміцненні такого національної стійкості. Національна стійкість – це такий новий концепт, який з'явився в нашій державному управлінні, в теорії державного управління в останні роки, з 2000-х років. Це прийшло до нас, це поняття з стратегічних документів НАТО. І ми також в сучасній стратегії національної безпеки використовуємо це поняття національна стійкість. І я хочу сказати, що ефективність системи освіти від цього залежить і стан національної стійкості суспільства і держави, тому що стійкість – це не тільки опорність, це ще і адаптивність до тих викликів і загроз, які є в сучасному світі. І якщо я, як фахівець в сфері національної безпеки, знову повертаю вас до стратегії національної безпеки України останньої 2020 року, яка була прийнята вже під час цієї війни. Вже на шостий рік війни ми прийняли нову стратегію, де ми зазначили о том, що розвиток людського капіталу, модернізація освіти і науки, охорона здоров'я, культури, соціальний захист є основними напрямами сучасної державної політики в сфері національної безпеки. Тобто ми тут поєднали оці поняття, які є предметом вашого обговорення на вашій конференції. І ще я хочу нагадати вам слова директора Українського центру якості освіти Валерія Бойка, з яким я недавно познайомилася з цими словами. Я була дуже здивована, коли він у 2021 році сказав, що майже 20% абітурієнтів не здали тест з історії України. І пряма мова його – це діти, які абсолютно не володіють картографічними вміннями, абсолютно не орієнтуються в історичній хронології і в поняттях, що, де, коли, як відбувалося, і вони не здатні розташувати події, між якими відстань 10-20 років. Таким чином, недостатня увага викладанню суспільних дисциплін в середній школі має цілком матеріальні і такі от непередбачувані наслідки, про що свідчать результати складання тестів ЗНО з історії України за останні роки. Це вже я можу сказати, що це виклик, який може з часом перерости в загрозу. Ми знаємо, що українське сьогодення – це такий жорсткий, характеризується жорстким протистоянням з Росією, йде війна, повномасштабна війна, але крім війни повномасштабної є ще смислова війна, ціллю якої є зміна національної ідентичності, просування в національний інформаційний простір ідеї русского мира. Фактично це цивілізаційна війна за факт свого самого існування України як незалежної держави. Це війна проти української державності, проти суб'єктності України як окремого такого державного проєкту. Хтось каже, що це вже і геноцид українського народу, ви знаєте, про події, які були у нас тут в Київській області. І метою смислової війни є руйнація саме української національної пам'яті, історичної пам'яті, національної свідомості. І саме тому національна історична освіта, вона пов'язана з питаннями національної безпеки. Вона формує у учнів патріотизм, розуміння загальнолюдських цінностей, єдність українського народу з Європою, з європейськими демократичними цінностями, інституціями. І тому ми кажемо про те, що є небезпека незнання історії наших сучасної молоді, і вона залежить від того, може вплинути на рівень російської пропаганди, на те, наскільки, скажімо так, ця пропаганда буде просачуватися, скажімо так, в інформаційний український простір, наскільки ці антиукраїнські наративи можуть панувати в нашому просторі. І якщо ви думаєте, що ми вже повністю побороли пропаганду російську, то це помилка. Ніхто не складає там рук, і вона, ця війна, гібридна війна, вона продовжується кожного дня, але просто інші форми набуває, інші канали, різні соціальні мережі, телеграм-канали анонімні, які користуються наші громадяни, наша молодь. Тому тут казати, що ми безповоротно виграли ці інформаційні війни, ще рано. І тут я хочу вам декілька слів сказати про американський досвід. Тут ми, скажімо, такі проблеми не є суто українськими. Наприклад, у 2012 році американські дослідники оприлюднили доповідь «Реформа американської освіти і національна безпека». Тобто, подивіться, вони поєднали питання освіти з національної безпеки на державному рівні. Це було замовлення Госдепа, і вони підготували такі, от була створена незалежна робоча група під руководством колишнього секретаря США Кондолізи Райс. І доповідь була присвячена проблемі впливу системи освіти на забезпечення національної безпеки США в контексті загроз і викликів 21 століття. Тобто подивіться, наскільки вони приділяють увагу вже в 2012 році на питанням, пов'язаним з освітою і національної безпеки. І їх основний наратив, узагальнюючи авторів цього документа, можна сказати так, чому освіта є складовою національної безпеки. Тобто вони попитались, спробували відповісти на це питання в своїй доповіді. І вони сформулювали 5 основних загроз неефективної освітньої галузі для США. І ці п'ять загроз звучать так: загрози воєнної та інформаційній безпеці, загрози глобальним інтересам США, загрози щодо єдності і згуртованості нації. Автори доповіді стверджують, що військова сила вже не є достатньою умовою для забезпечення національної безпеки. Сучасна національна безпека має безпосереднє відношення до стану людського капіталу країни, і який, в свою чергу, визнається станом системи освіти. Тобто вони поєднали <clears throat> стан суспільного капіталу з станом своєї національної освіти. І як значущий для національної безпеки напрям освіти поряд з міжнародною обізнаністю і вивченням різних іноземних мов, американські дослідники, авторам доповіді, підкреслюють, що розуміння історії, політики, культури і традицій є важливим для громадянської позиції і критичним, значущим для усвідомлення того, хто є союзниками, а хто є супротивниками Сполучених Штатів. І я нагадувала вам про стратегію національної безпеки 2020-го, і у нас також там написано, що одним із напрямів державної політики є це підвищення рівня людського капіталу. Ну, і я не буду довго вас затримувати, просто як висновок хочу сказати, що історія давно вже перестала бути лише наукою про минуле. Спроба переписати історію в якомусь сенсі більш небезпечна, ніж військова загроза, тому що спотворена, брехлива, зруйнована історична пам'ять, незнання свого минулого позбавляє держави і їх народи можливості формувати ідеї майбутнього, навколо якого ми консолідуємо суспільство. А це і є консолідація, внутрішньополітична стабільність, це і є одна з основ забезпечення національної безпеки. І я дуже люблю казати цю фразу, тому що проєкції минулого формують візії майбутнього. Якщо ми не будемо знати про наше минуле, ми ніколи не зможемо побудувати привабливий образ майбутнього. Ідея майбутнього держави повинна ґрунтуватися на гідному фундаменті минулого, що вселяє повагу, дозволяє державі бути успішною на внутрішньополітичній, зовнішньополітичній арені, бути суб'єктом міжнародних відносин. Тому я дуже вдячна вам, що ви звернули увагу на питання, пов'язане з суспільно-гуманітарними дисциплінами. Це стосується не тільки середньої школи, я викладаю в вищій школі, у нас такі ж є проблеми в цьому плані. Тому дякую, що запросили. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо ці проблеми подолати. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, пані Рено, вам, сердечко наше, що ви з нами сьогодні дочекалися, витримали такий марафон, бо вже друга година добігає кінця, а ми ще не завершуємо.